Леся Українка. Всі наші сльози тугою палкою. Читає Тетяна Тарасюк. Всі наші сльози тугою палкою спадуть на серце. Серце запалає, нехай палає, не дав спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сили, коли туга вразить украй те серденько замліле, тоді душа повстане недолуга, її розбудить серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину. Заснути знов, як перш, вона не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе. Або погибель, або перемога. Сі дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма повстанем, бо душа повстане. Так плачмо, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься з туги, хай не дає спокою, хай палає.